А якщо в тебе вдома є різні відходи, можеш робити ось такі паливні брикети. До прикладу, покажу тобі, як працює Н В Ш три. І ти можеш перейти в профіль і побачити, які є ці види брикетувальників, там від ручного на одну форму і практично будь-які. Дані брикети ви можете робити швидко, легко, з цим справиться навіть ваша дитина, дружина, теща, сестра, брат. Так, загружаємо наші форми. Єсть. Загрузили. Закриваємо нашу кришку. Закриваємо. Трохи підспустили. Опс. Кришку підняли. Так. І ось, собственно, наші брикети. Чому такі тонкі? Бо не пресував. Давайте ще раз. Більше загрузимо сировини.